Про зрадників, як це вдається російським спецслужбам і не тільки, говоримо з Василем Богданом, генерал-лейтенантом, ветераном зовнішньої розвідки, експертом з питань безпеки. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю вас! Радий вас знову бачити.
Взаємні вітання, теж рада вас бачити в доброму здоров'ї. Пане Василю, на жаль, починаємо нашу розмову з такої, знаєте, для мене сумної теми, тому що все-таки Росія нашими дітьми свої погані наміри втілює тут в нашій країні. Тож чому Росії вдається достукатися до українських дітей? Де ми, як суспільство, напевно, не допрацювали? Як ви бачите цю проблему?
Ну, я вам приведу такий приклад і пошлюсь на відомого полководця стародавнього Китаю генерала Сунь-Цзи, який сказав наступне, що оволодівши розумом противника, можеш розпочинати війну. І от щоб оволодіти розумом противника або розумом посадовців і населення тієї країни, проти якої готується агресія, потрібно там створити відповідні позиції – агентурні, довірливі і все таке інше. Тобто придбати ту агентуру у вищих органах державної влади і управління, бажано, щоб це було біля володаря цієї країни, біля полководця цієї країни, у військах, в тих структурах, які вирішують питання логістики, забезпечення і проведення політико-дипломатичної роботи за межами з тим, щоб мати союзників для відсічі тій чи іншої агресії. Те, що відбувається в Україні, воно закономірно. Ми з вами спостерігали протягом цих 30 майже 4 років відновлення української держави, як внутрішні колаборанти діяли із замовлень Кремля при фінансовій, політичній, економічній і бізнесовій підтримці Кремля для того, щоб скомпрометувати українську незалежність, для того, щоб припинити відродження української ідентичності і історичної пам'яті, для того, щоб припинити або загальмувати максимально українізацію і головне, для того, щоб підірвати обороноздатність країни, підштовхували до знищення кадрування військових частин, до позбавлення ядерної зброї за Будапештським меморандумом славнозвісним, для того, щоб скорочувались війська і все таке інше. І, на жаль, практично всі керівники нашої держави йшли на це під такими сумнівними лозунгами демократизації, руху в ЄС, І все таке інше. І в результаті ми опинились там, де опинились. Фактично у 24 лютого 2022 року країна була недостатньо підготовлена до відсічі широкомасштабної агресії завдяки якраз діяльності спецслужб Російської Федерації по проведенню відповідної агентурно-диверсійної роботи в різних ешелонах української влади, в тому числі і в секторі безпеки і оборони, і це привело до цього, до такого драматичного стану, коли Україна вимушена боротися не на життя, а на смерть, відстоюючи свій суверенітет і територіальну цілісність завдяки, звичайно, підтримки наших партнерів. А те, що ворог орієнтується на різні категорії в сучасних умовах, особливо з огляду на розвитку цих соціальних мереж, їх ніхто не може заблокувати належним чином, ніхто не може створити такі умови, щоб ця інформація російських спецслужб не доходила до несвідомих юнаків і дівчат і дітей, то, звичайно, цим користується ворог. Це по-перше. Чому так відбувається? Ну, я так відповім на ваше запитання. Звичайно, держава здійснює відповідні загальнопрофілактичні заходи, <clears throat> і медіа в цьому напрямку працюють активно, я так вважаю, інформують суспільство, повідомляють, застерігають. Але в той же час потрібна і більш активна робота і органів, закладів освіти. І в цій ситуації координуюча роль повинна бути більш сильна Міністерства освіти і науки, тому що практично те, що там ми зараз спостерігаємо, воно відбувається за рахунок учнів старших класів. І, звичайно, вони сидять всі в мережах, звичайно, не всі вони матеріально забезпечені, а те, що їм обіцяють там відповідне фінансування після здійснення відповідних акцій, декого, звичайно, приваблює, вони ведуться на це і здійснюють те, про що ми знаємо. Але до цього долучаються і зрілі люди, які вже мають відповідний життєвий досвід, патріотично неумотивовані, ідеологічно абсолютно нульові і з метою такого дешевого заробітку йдуть на ці речі. Тому тут, окрім того, щоб заклади освіти і Міністерство освіти і науки працювало, я вважаю, що потрібно посилювати органам правоохоронним і нашим спецслужбам, перш за все Службі безпеки України, каральні акції стосовно такої категорії людей. І в цьому зв'язку і Верховна Рада повинна переглянути деякі закони України і відповідні статті посилити у контексті термінів покарання за подібні дії, спрямовані на підрив і української економіки, і української обороноздатності, і дестабілізації ситуації в українському суспільстві.
А скажіть, я так розумію, що насправді це ж не тільки діти попадають під цю категорію, яких вербує Росія, так? А як Росії вдається налагодити от зв'язок з українцями? Тобто це приходять якісь повідомлення в месенджері, чи це відслідковується діяльність людини в соціальних мережах, якщо людина там має якісь проросійські погляди, ностальгію за радянським минулим. Як знаходять підходи, так? Як зрозуміти, що з тобою друг по переписці, умовний ФСБшник, вибачте?
Ну, я вам так скажу, що протягом цих 34 років і ще раніше, ми ж все-таки нація перехідного періоду від колонії до незалежної держави, зараз її утвердження рухаємося. А що таке колонія? Колонія – це територія і етнос, який перенасищений агентурою і іншими особами імперії. Це по-перше. По-друге, це значна частина елементів колаборантських, яких виховує імперія в своєму дусі. І тому це не просто так раптом вийшло, що вони от з початком війни почали діяти. Вони діяли вже тривалий час, починаючи з часів колишнього Радянського Союзу і з початку відновлення української незалежної держави. Використовується і робота в напрямку того, щоб уже і в сучасних умовах залучати до співробітництва українських громадян, але не просто громадян. Те, що там підпалюють якісь машини, якісь на залізничних коліях там невеличкі об'єкти там і все таке, це, звичайно, наносить шкоду, але стратегічна мета ворога – проникнути в свята святих. Це адміністрація президента, Генеральний штаб, Ставка Верховного Головнокомандування, Верховне Головнокомандування, ну і інші структури, які працюють, да, Верховну Раду, де формується законодавство, в Кабмін, звичайно, в наші спецслужби, і розвідку нашу, і контррозвідку, і правоохоронні органи, і в судову систему, і так далі, і так далі. Ми є свідками викриття певних осіб, які працювали на Росію за ці роки, і Служба безпеки України в цьому відношенні нарощує свої можливості, свої здатності і потужності. І останнім часом ми практично, якщо не щодня, то щотижня по декілька разів чуємо повідомлення про викриття відповідної агентури російської, яка працює проти України.
От я якраз Я прошу вибачення, що вас перебиваю, бо я хотіла тут якраз уточнити. Одне з останніх, що називається, відкриттів Служби безпеки України, це стосувалося, що в Одеській області викрили групу чоловіків, які за завданням Росії вбили місцевого волонтера та планували серію терактів у регіоні. Про це повідомляє прес-служба поліції. На слід агентурної групи правоохоронці вийшли під час розслідування вбивства 54-річного жителя Одеси, яке відбулося минулого тижня. Керовані ворогом злочинці за обіцянку грошової винагороди заклали вибухівку біля приватного домоволодіння чоловіка та підпалили його авто, припарковано на вулиці біля будинку. Коли господар помітив вогонь і вийшов гасити палаючий транспортний засіб, пролунав вибух. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. Правоохоронці встановили, що до терористичного акту причетні четверо місцевих жителів віком від 23 до 46 років. Найстарший чоловік судимий за крадіжку та розбій, інші наркозалежні. Усіх чотирьох затримали, їм повідомили про підозру, терористичний акт, що призвів до загибелі людини. Суд їх відправив під варту, їм загрожує довічне. Але тут таке питання: а на що розраховує Росія, коли вбиває, по-перше, волонтера, а по-друге, коли хоче оці терористичні акти організувати? На паніку в суспільстві?
Да, в тому числі і на паніку суспільства. По-перше, підірвати логістичну структуру України, якщо це агентурно-диверсійна акція. А якщо ви говорите от про цей факт, то це деморалізувати суспільство в контексті тому, щоб підірвати спроможності до проведення успішної мобілізації, тому що це стосується і наших ТЦК в окремих випадках, і це стосується наших правоохоронних органів, як це в цьому випадку, і з метою їхньої компрометації, і з метою їхнього залякування, і з метою підриву правоохоронної системи в цілому і правопорядку в країні, і посіяння в суспільстві зневіри до спроможності правоохоронних і спеціальних органів боротися з такими проявами, боротися з такими негативними явищами і фактично боротися з такими зрадниками. А ви перерахували їхні ті якості, які були використані ворогом. І меркантильні інтереси стосовно збагачення чи отримання якоїсь грошової винагороди, і наркоманія, і все таке інше. Це категорія, яка використовується ворогом як камікадзе. Вони їх шукають, знаходять, використовують, і подальша доля їм байдужа цієї категорії людей, тому що вони цінність представляють тільки для здійснення, ну, однієї, можливо, двох акцій, тому що все-таки наша Служба безпеки України працює, викриває такі явища, карає цих людей, цим самим засвідчуючи, що Україна є державою, в Україні є ті структури, які не тільки по закону покликали діяти так, але і насправді здійснюють корисні, потрібні заходи по протидії розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб в Україні і їх сателітів.
Пане Василю, я дякую, що знайшли час поговорити про цю важливу тему. Сподіваюся, побачимось з вами в наступних ефірах. Нагадаю, Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки, експерт з питань безпеки. І в мене заклик до нашої аудиторії. Будь ласка, перевіряйте, з ким спілкуються ваші діти, запитайте, чи не поступали їм такі пропозиції, взагалі, що вони думають про співпрацю з ворогом. Дійте на випередження, тому що нам треба захищати своє майбутнє і не дати Росії використати наших дітей проти нашого майбутнього, нашої країни. Пане Василю, я вам кажу дякую і до зустрічі в ефірі.
Всього доброго.